Тепер ручки. Ви неймовірні, це чудово, в інший бік.
У Кривому Розі пенсіонери знову вийшли на танцювальний майданчик. У рамках проєкту Social Dancing у ПК «Центральний» провели танцювальний вечір для людей поважного віку. Тут вони не лише танцюють, а й спілкуються, заводять нових друзів і відчувають атмосферу справжнього свята.
Я навіть і не думала, і не очікувала, що нас тут так чекають. Я думала просто концерт, а виявилося, це присвячений нам, похилому віку людям. Низький уклін тій організації, яка це робила. Ви знаєте, я от тут живу, начебто там всередині я вже в віці, а тут наче молода.
Організатори кажуть, це вже понад 10-й такий захід у межах циклу Social Dancing. Такі вечори у різні пори року збирають сотні людей, які прагнуть відчути радість життя. Цей проєкт реалізовують за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула та фонду «Українська перспектива».
Такі заходи проводяться не вперше. Вони проводилися і в Палаці культури «Центральний», який ми також відвідували. Ми тут поряд, Тернівський район, і у нас в Тернівському районі. Ветерани просто в захваті від такого, тому що вони відчувають крок у молодість до тих років, коли вони були молодими, коли вони були щасливими, коли вони могли танцювати і спілкуватися.
Танці проводять у рамках соціального проєкту «Університет третього віку». Це ініціатива для активного навчання та розвитку пенсіонерів. Організатори переконані, люди старшого покоління повинні мати можливість для самореалізації та спільного дозвілля.
Іноді молодим за віком до вас ще тягнутись та тягнутись. А ви во! Я щиро задоволений, що ми розширили сьогодні географію соціальних танців. Коли ми починали в Покровському районі, у нас було 60-70, а сьогодні вже майже 100 і більше ніж 100 чоловік. Ми розпочинаємо такий теж соціальний проєкт, який є прохідною від університету третього віку. Це коли студенти завершують навчання і нема можливості знову піти на навчання в університет третього віку. То ми для вас пропонуємо такий цикл передач, цикл зустрічей. От, такі зустрічі вже почались у нас в Металургійному районі.
Атмосфера танцювального вечора справді була особливою. Майстер-класи з бачати, танго та навіть виступи професійних танцюристів. Після майстер-класів на гостей чекала дискотека під улюблені мелодії. Для пенсіонерів це можливість відволіктися від щоденних турбот і зарядитися позитивом.
Це да, ініціатива була фонду «Українська перспектива» долучати людей такого віку, поважного золотого віку, поспілкуватись, потанцювати, не співати, а саме потанцювати. І звідси назва Social Dance – це соціалізація цих людей для знайомства нового, чомусь навчитися, з кимось познайомитися, посміхнутися якийсь раз, зробити посмішку.
Проект Social Dancing створений, аби подарувати людям поважного віку активне дозвілля. Він довів, що танці об'єднують і дарують нову енергію. А головне, нагадують, вік не заважає жити яскраво та активно. Ганна Соболєва, Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.